На авторинку шукаємо автомобіль за шість тисяч, ну до шести тисяч. І головна з умов до автомобіля те, що двигун мав би бути атмосферним, простеньким, так, або бензиновим, або дизельним. Автівка бажано, щоб була в універсалі. Попадались Astra H нам, Мегани другі, та навіть зараз будемо дивитися Форд Focus другий дизельний, але були питання по косметиці, по кузову, так само ось Тауран дивимося, але також були питання по кузовщині. І в кінці нам попався ось такий Меган другий.
Бачите, метал, вона ж, ну, чорний метал, навіть рижика нема.
Дивимося авто на ямі.
Є просто, наприклад, навіть по Німеччині є вологий клімат. Там
Передивились ми ось цей другий Меган, він з один і шість атмосферним двигуном. Зараз на ямі його оглядаємо. Ніяких там підтікань по мотору чи проблем по ходовій частині ми не знайшли. Все сухенько, нормально. Автомобіль нам сподобався, ми його повністю обдивились. У нього було дві проблемки. Це була проблема по склопідйомниках передніх, вони не робили, перегорили реле, та права фара передня запотіла. Трішки сторгували і, в принципі, автомобіль нам сподобався. Тут навіть в нормальному стані гальмівні диски, накладки десь були там замінені, сервісна книжка була присутня. Нормальна ще зимня гума. І, в принципі, все по цьому автомобілю було окей. Ну, крім фари і склопідйомників передніх. А так, спустили двісті доларів е, за автівку. І ця автівка була придбана. Так, в цілому скажу, що автівку до шести тисяч дуже непросто знайти, в принципі.
Да, да, запотівша фара, все.
Ай-яй, ти в них ще геть так дуже видно.
<laughs>
Отже, придбали Рено Меган один і шість бензин за п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів.